Ми на квартирі, це у нас ЖК Грейт, 48 квадратних метрів, шостий поверх, нова ідеальна квартира. Ось бачите, це у нас передпокій, шафа для верхнього одягу. Потім ми проходимо, одразу попадаємо в санвузол. Бачите, тут душ, є бойлер, є пральна машина. На підлозі у нас підігрів підлоги обов'язково. Так, тут ми все, в принципі, зафіксували, крокуємо далі. Далі ми попадаємо у кухню, вітальню, диванчик, який розкладається, телевізор, дивовижний вид з вікна, бачите, на Дніпро. Все симпатично. Ну, що сказати, нова квартира. Так, по кухні у нас є уся техніка, є кавоварка, мікрохвильова, варочна духова шафа. Обов'язково є посудомийна машина, холодильник. Усе нове, дуже приємні кольори в квартирі і окрема спальня. Двоспальне ліжко, прикроватні тумби, також обов'язково телевізор, штори. Ну, вид спальні також у нас на Дніпро. Тут ще краще вид. Дуже симпатично. Ну і шафа велика, вбудована, в принципі, бачите, на усю стіну. Так що ось така квартира у нас пропонується. Дивіться, ціна оренди 28 тисяч гривень. На продаж власниця хоче 128 тисяч доларів за дану квартиру. Так що ось така квартира. Звертайтеся. Гарного дня.